Від часу створення в 2022 році Благодійний фонд Інтернаціонального легіону оборони України об'єднує волонтерів та людей доброї волі в усьому світі, які добрим словом та фінансовими пожертвами підтримують українських військовослужбовців, в тому числі іноземних добровольців. Така підтримка виражається в систематичній гуманітарній допомозі усім чотирьом інтернаціональним легіонам. Зокрема, нещодавно ми надіслали черговий транш допомоги до 4-го інтернаціонального легіону, який включав засоби офісної техніки, кухонне приладдя, побутову хімію, елементи тактичного одягу та захисного спорядження. Усе це є необхідним для легіонерів та допоможе їм в організації побуту, а також у виконанні поставлених завдань. З цієї нагоди хотів би висловити щиру вдячність кожному, хто надає фінансову підтримку легіонерам, та висловити сподівання на зміцнення нашої подальшої взаємодії з жертводавцями.
Шановний Володимир Кардинал, доброго дня! Дякуємо вам за отриману допомогу від вашого благодійного фонду в 4-й Інтернаціональний легіон оборони України. Слава Україні!
Героям слава!